Наступ Збройних сил України в Курській області – це превентивний удар, який дозволив уникнути окупації частини Сумської області та завадив росіянам захопити Суми. Про це Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю індійським журналістам. Президент назвав Курську операцію складною, однак зауважив, що головні завдання вже виконані – це поповнення обмінного фонду та зрив ворожих планів.
Ми не вторгались на територію Російської Федерації. Російська Федерація вторглася на нашу територію десять років тому. Окупувала і вбивала людей. Росія підготувала вторгнення на Харківщині і хотіла окупувати півтора мільйони місто Харків. Це була частина їх операції. Ми зірвали їм а, цю наступальну операцію. А наступний їх крок був, і вони вже все підготували на півночі нашої держави. Якраз з боку міста Суми, з боку Курської області. І різниця в тому, що ми превентивно це зробили, щоб вони не захопили наше місто.